Для функції y дорівнює чотири ікс в кубі знайдіть первісну f від x, графік якої проходить через точку А з координатами один, один. Y дорівнює чотири ікс в кубі. Це степенева функція. Щоб знайти її первісну, ми скористуємося правилом. Якщо ми знаходимо первісну для функції f від x дорівнює x в степені n, то її первісна буде дорівнювати x в степені n плюс один поділити на n плюс один і плюс константа c. Тобто f від x для цієї функції дорівнює чотири помножити x в степені три плюс один поділити на три плюс один і плюс c. три плюс один це буде чотири, чотири скорочуємо, тобто виходить у нас х в четвертому плюс c. Графік первісної проходить через точку А з координатами один, один. Тобто замість х ми підставляємо одиницю в четвертій степені плюс c дорівнює і замість f від x ось вона наша одиничка. Розв'язуючи це рівняння, ми знайдемо, що це дорівнює нулю, тобто первісна у нас виходить х в четвертому степені плюс нуль, тобто просто х в четвертому степені. Тобто відповідь виходить А.